Одного разу, як ми збиралися з хлопцями їхати на Майдан, вже вкотре, я <laughs> так випадково е, на годину раніше вийшов до е, вокзалу, е, просто через те, що я переплутав годинник. Е, ну, мені довелося на півтори години довше сидіти. Я сидів сам на лавці, в мене була... Е, я був одягнутий в камуфляж, в мене була жовто-блакитна стрічка на рюкзаку. І до мене підійшов чоловік, присів біля мене і запитав мене, чи я не їду на Майдан. А я йому відповів, а що, по мені так видно, що я на Майдан їду. От, адже тоді все ж е, було так страшнувато відповідати людині, яку ти не знаєш, що ти їдеш на Майдан. Адже тоді відбувалися страшні події, активістів викрадали, е, забирали в міліцію, били. От. Він мені сказав, так, не переживай, я також їду на Майдан. От, багато разів там був. Тоді це була перша, так сказати, моя зустріч з Анатолієм Петровичем Корнєєвим. Е, так мені довелося, що ми разом сиділи годину на вокзалі і розмовляли. Він мене розпитував, де я навчаюся. От, я йому розповів. Е, так виявилося, що його дочка також там навчалася. Він мені розповідав про навчання своєї дочки, про те, як вона їздила на практику за кордон, е, розповідав, звідки він, ким він працював. Перше враження, яке в мене тоді склалося про нього, це надзвичайно відкрита і добра людина. З ним було дуже легко спілкуватися. Ось так, наче ти просто сидиш е, на вокзалі, до тебе підходить людина, а ви вже спілкуєтесь про... І вона вже тобі розповідає про своїх дітей, про те, чим вона займається, про такі цікаві історії. Тобто надзвичайно добра і відкрита людина. Е, це була наша перша зустріч. Ми вже так разом поїхали і розмістилися в палаці Жовтневому. Наступний раз ми зустрілися ще раз, коли я в Жовтневому палаці вже був в Києві. І він приїхав також з кам'янчанами. Також дуже радий був його бачити, ми привіталися. Ось. Втретє, з Анатолієм Петровичем ми зустрілися, коли в місті Староушиця Кам'янець-Подільського району проходило віче. Я хотів взяти в ньому участь, і мене мали забрати на автомобілі. Я ще не знав, хто мене має забрати, але так сталося, що під'їхали до мене, каже, запитали, чи я їду в Стару Ушицю на віче. Я сказав так. От, вони сказали, що це вони за мною.
Ось, я сів з ними, ми почали їхати, почали розмовляти. Ось, я почав розповідати про Майдан, що був. І ззаду почув голос якогось чоловіка, каже: а тебе не Сергій звати? Я кажу, так. Я обертаюся, а там сидів Анатолій Петрович, також їхав з нами. У мене ще залишились фото е- з того віча на моєму телефоні, де Анатолій Петрович тримав прапор. Е- ми разом їхали додому, він розповідав веселі історії свого, своєї молодості. Потім ми поїхали вже вкотре до Києва. Я вже його не бачив після того. І дійшов час до буремних подій на Інститутській, коли гинула Небесна Сотня. Ми з побратимами взагалі тоді втратили зв'язок з будь-якими сотнями і чотами. Ми тоді знаходилися в окремій чоті «Соколу». Ми втратили зв'язок зі своїми, і ось так нас було четверо хлопців з Кам'янця. І ми е, разом тоді діяли на Інститутській. Ми були на самій першій барикаді, намагалися розпалити шини за барикадою для того, щоб снайперам закрити, е, щоб вони не бачили, по кому стріляти, щоб, ну, щоб це все нарешті припинити. Після цих всіх подій дуже було важко, ми готувалися далі до ще гірших битв, коли ми в Палаці Україна ми були. Ми говорили про те, що як будемо далі діяти, прийшов е, хлопчина зі Кам'янецької Свободи і сказав нам, що е, з Кам'янця вбили чоловіка. Ми запитали, кого? Він відповів, ми ім'я не знаємо. І він тільки відповів, сказав те, що він був е, голова сільської ради якогось села в Кам'янці. І мене зразу так якось неприємне відчуття. Я згадав, що був знайомий з якимось чоловіком, який був е, сільським головою. Але я ще не був взагалі, я не знав, хто він. І він мене запитав, чи коли ми їдемо додому, адже має бути, наступного дня мав бути похорон. Ми тоді вже пройшли цими всіми місцями, Інститутською. Е- тоді дуже важко було на душі. Ми вже вирішили з хлопцями, що ми вже зробили достатньо, що вже Янукович втік. Е- навколо Верховної Ради стояли сотні самооборони. Е- ми пішли на банку, там також були самооборонівці, які вже замість Беркуту стояли. І ми зрозуміли, що це перемога, і подумали, що вже варто їхати додому. І ми так як ввечері поїхали, вранці приїхали, зразу нас забрали. Ми поїхали на похорон до цього загибшого з Кам'янця. Коли ми трішки спізнилися, і вже коли під'їхали, то його вже несли на руках. І впізнав я в ньому цього чоловіка, з яким я познайомився на вокзалі і так щиро розмовляв. Я вже його впізнав, коли він вже лежав в домовині. Мені стало надзвичайно важко, адже він мені запам'ятався такою людиною, яка випромінювала певне, можна сказати, добро. І коли я його побачив вже неживим, мені було дуже важко. Я плакав в нього на похоронах і, ну, це було надзвичайно важко. Мені хотілося поговорити з його дочкою, про яку він мені розповідав, хоча я не зміг. Після того дуже важко було це все обдумати і, ну, ці події переживались дуже важко. Дуже не, довго не міг зрозуміти, чому саме така людина, чому саме такі люди гинули. От чому не загинули, ну, я не міг цього в собі переварити. Чому? Чому мали гинути такі хороші люди? Важко.